Вітаю на каналі Київ у кадрі. 19 квітня. Друзі, знаходимося на самій великій барахолці України. Називається Почайна, місто Київ. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Добрий день. Добрий день. Скільки самовар коштує? 4000 гривень. А садко? 1800. А гітара, підкажіть, будь ласка, перша від мене. В Києві зараз дуже тепло. Орієнтовно плюс 20 градусів. Люди пороздягалися в футболках. Дехто в шортах ходять. Навіть такі вироби продаються. Підполковник, військовий. Будь ласка, носили нагороди.
Питайте.
Добрий день. А скільки коштує такий майор?
300 гривень.
300 гривень. А підполковник?
Та вони по 300 гривень.
По 300 гривень, так? Це ж військовий, так?
Ну, а як?
Цікаві предмети. Подивіться, який асортимент великий різних предметів. Все, що душа бажає. Звичайно, сьогодні передсвятковий день. Людей небагато, але присутні. Щось цікавеньке продають. Зараз підемо, розвідаємо, що саме. Книжки, фарфорові вироби, штофи, крем.
Не крутится.
А скільки чайник коштує? Скільки коштує? 70. Підсвічники. Локація вінтажних речей.
Цікаві, наприклад, червона зірка.
Орден Червоної зірки 2,5 тисячі гривень.
2,5. Так. А.
Юбілейний орден Велика Вітчизняна війна, юбілейний другої степені 1200.
Так. А що за метал?
Серебро. Це срібло з емалями, це срібло з емалями.
Срібло. Срібло, так.
Це орден Велика Вітчизняна війна другої ступені, юбілейний з документами, який є 1300.
Скільки коштує? 1300 гривень.
Це медаль за бойові заслуги 1000 гривень.
Так. 1000 гривень. А за отвагу?
За отвагу 1200 гривень.
А який метал?
Це срібло, сама медалька срібло, все.
Срібло, все срібло. Угу.
Це теж срібло.
Угу. Також срібло. Ага. По біноклям, будь ласка, підкажіть, скільки коштує?
Бінокль — це вар'єте, бінокль, який
Так. В театрі.
мушта українською мовою називається, покриття.
Так.
1500 гривень. Бінокль театральний радянського періоду 400 гривень коштує.
400, а ці?
Бінокль це шестикратний, 1000 гривень, це теж шестикратний, 1000 гривень.
Угу. 1000 гривень. А це труба?
Це сучасний монокль, 800 гривень.
Ага, і скільки він? 800 гривень. А підстаканники що за метал?
Підстаканнички кубачі, срібло, срібні підстаканнички, вес десь приблизно 80 грамів.
Срібло. В одному, так? Ага.
От у цьому, це з круглими ручками, це більш пізніші, з квадратними ручками старіші.
Ага. Так. Старіші.
Тут десь 90 грамів, такі 50 гривень за грам.
Скільки з квадратами ціна? 50 гривень за грам.
Ложечки срібні 50 гривень грам.
50 гривень грам.
До 20 до 30 грам. Чайні ложечки.
Одна ложечка, це виходить 1500, грубо говоря.
1500 десь приблизно.
Все, щиро дякую вам, пане.
На здоров'я. Приходьте ще.
Обов'язково. Лоток з фарфоровими виробами. Чайні тріо Коростень 290 гривень.
Дякую. Гарного дня.
Чашка ручний розпис, Довбишевський фарфоровий завод 650. Гранатовий сік. Скільки коштує? Сік скільки коштує?
60 гривен.
60 гривень. А це кава, так? 90.
Да не, ну конечно, это же я.
250. З днем рождения. 150 дружківка.
За одиницю 25 гривень. Слівки для ванни 40 гривень. Від комарів крем 20 гривень. Персіл 220, 400. Сосиски 50 гривень за кілограм. 80 гривень за кілограм. Трав'яний збір алтайський чай 30 гривень. В цьому місці продають фарфор, кришталь, скляні вироби. Подивіться, яке гарне блюдо, ручна робота, статуетки, чайники. Скільки такий коштує? 1000 гривень кобальт, ручний розпис. Скільки коштує дешевий кришталь? На весілля підійдуть?
Запросто.
Скільки ціна? Яка ціна?
900 гривен.
900 гривень бокал. В наявності 3, так?
Цветной хрусталь Нахман. Нет, тут пара и один. Виталий, они разные.
Ага. А ще мене цікавить оця жіночка з глечиком. Що це за статуетка? Покажіть, будь ласка. Гжель?
Дивись.
Ага, це ангел, не побачив. 100 гривень?
Чому?
А скільки? 100 доларів?
250
250 доларів, так?
гривень.
Гривень. Дякую.
Саша, кумедне відео.
Так.
Хочу пригостити вас, пане, яйцем пасхальним.
О, яєчко. Скільки коштує?
100 гривень.
100 гривень.
Каву продають, чай,
Бери, я пока похожу, поброжу.
чіпси 15 гривень. Одна упаковочка. Томатна паста 70 грам 100 гривень. Пара 15 гривень. Добрий день.
О, здравствуйте.
Добрий, добрий. Як справи?
Друзі, вас с праздником, с Пасхой, всего хорошего, благополучия в семьях, мира вам. И хай побыстрее это все безобразие закончится, и Христос воскрес.
Дуже, дуже дякую. Воістину воскрес. Підкажіть, будь ласка, о.
А мы, кто был пионером, кто помнит?
Дядька, блядь.
Надо правильно еще губы делать.
А чё он не в армии?
Кто был пионером, пишите, ребята.
Скільки коштує?
800.
800.
Есть продают за этим знаменем, то уже по полторы продают.
Дякую. А Пінокіо скільки ваш?
Бинокль пара 800 гривен.
Пара 800. Як їх звати?
Не знаю, я всю ночь стругал, ребята, дома делаю.
Всі ночі стругали, так? Так. Добре. А такий світильник лампа?
150.
150. А козачок наш?
Казачок 500, він повний, він ще тут Златогори, вже компанія
А, ще спиртне таке, ви що, не випили його, ні?
Ні, ну так і колекція стояла.
Дякую.
Я думал, что...
Ось, друзі, дудочки продають. Різні вироби з дерева. Електричка поїхала. Курсує один раз на годину. Можна доїхати з будь-якого кінця Києва до Почайної. Ну, а ми продовжуємо нашу подорож. Бажаю всім приємного перегляду.
Є в пропозиціях парфуми.
400.
400. А такі?
400.
400.
700.
700. Франція, я бачу. А такі?
То Франция, то Франция.
Угу.
Дама з собачкою. Це лівретка? Ні, для лівретки вона велика.
Алюмінієві вироби. 700 гривень. А скільки такі мисочки? Ага. Мисливський пес. Підкажіть ціну.
250.
250. Не кусається, ні? Не кусається, не агресивний. 250. А це що таке?
Іграшка.
А як називається? Це слон чи комар?
Слоник.
Більше на комара схожий.
Ну, хай буде так.
Скільки коштує?
30 гривень.
30 гривень. А такий штовчик?
250.
250. Пам'ятаєте, купони 5 карбованців. Ціна за одиницю 3 гривні. Ось, будь ласка, навіть така валюта в Україні ходила. Якщо не помиляюсь, 1918 рік, так? Так. А скільки така? Таких 1000 карбованців, 1200. Тут цілий альбом. Ось, будь ласка. Скільки таких? 1000 рублів? 300 гривень. Расчетный знак 500 рублей.
Цікаві експонати. Хто збирає, хто колекціонує, будь ласка, можете приходити на Почайну, придбати. Ось рідкісні. Українська Народна Республіка, 100 гривень, 1918 рік.
17.
Скільки вона коштує?
800.
800 гривень. До речі, рідкісний екземпляр. А такий червонець?
Ну, стан не дуже, ну 50 гривень.
50 гривень. Будь ласка, монети. Республіка Білорусь. Угу. Ніколай Чудотворець. А це якої держави?
Океан різне.
Ага, скільки коштує?
Мадагаскар по 150 гривень.
По 150. Цікаві екземпляри. А такий значок?
30 гривень.
30. На Почайні можна смачно поїсти. Шашлик 100 гривень 100 грам, плов 80, соляночка 80. Смажена картопелька 50 гривень. Шашличок вже готується. Прошу. Свіжачок. Ось так можна присісти, замовити собі і пообідати смачно. Штоф, ручна робота, ручний розпис. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Ціна за одиницю 350 гривень. Подивіться, Корольов з Гагаріним. Житомир, 100 років. Коростенський фарфоровий завод, рідкісна.
Що, обідаєте? Обідаєте, все обідаєте. І що, ви сказали, що кошик хуйовий чи малий?
На цьому будемо завершувати нашу прогулянку. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!